Так, значить, швидкий екскурс в історію. Ми вперше з Марком їдемо так далеко. В три місяці ми з ним їздили в Умань на машині. Е, я маю на увазі на машині. На потязі він вже пів країни <laughs> об'їздив. Ось, і, і давайте на фоні, щоб було. Е, вперше їдемо так далеко на машині, п'ять з чимось годин їхати. Е, і сьогодні вам буду записувати це відео і розказувати лайфхаки, які можна взяти чи зробити з дитиною в дорозі. Так що не перемикайтесь, слухайте до кінця, ставте вподобайку, лайк і пишіть коментар. Марк вже там. Ми поїхали. І так, лайфхак номер one. Обов'язково виїжджати, якщо вам їхати п'ять годин, до комендантської виїжджати за шість-сім. Ми е, зараз розуміємо, що в Одесу нам їхати п'ять годин, тому ми виїжджаємо о четвертій для того, щоб виїхати за місто до пробок, там знайти десь місце, де Марк може вибігати, побігати ще годинку, і звідти вже сідаємо і їдемо. І, і звідси випливає другий лайфхак – максимально намагатися їхати на сон дитини. Тобто ми зараз їдемо, вийдемо о шостій, де дві з половиною-три години він потусить, і ще дві з половиною-три години він буде спати. Маємо надію. Зараз буде вставка там, де він ніфіга не спить. Так?
Пі, пі.
Будеш спати? Сапій. Ото. <laughs> Все, Марк показав. Так що фіксуйте. Мама? Давай по мамі буду їздити. По Максу, Максу, Максу. Ой, какой массаж! Лайфхак номер наступний. Брати максимально багато купи е, всяких батончиків і так далі. Знайшли отакий на перекус, Марку заходить. І Максу. <laughs> І, коротше, в нас там е, і цей я зробила лаваш з крем-сиром і авокадо. Плюс взяла моя мама млинці. Я ще взяла на вечерю гречку з м, цим, господи, з м'ясом. Е, там купа всяких пюрешок. І солодких, і не солодких. Коротше, дофіга, беріть, дофіга. Клас, і отак пальчиками роби. Тигр! Знов тигр впав! А де? Хто це є? Корова, да? І клей назад. Зайчики, клей назад. Отак. Молодець.
Буя, буя, буя.
Да. Слухайте, взяти з собою дорогу саме книжку-липучку – це найкраще рішення просто.
І, пана, пана, пана.
<laughs> Панда-панда, а не звичайно, бо це інтерактив, і малюку класно, він називає.
Банда, банда.
Вже їдемо півтори години.
Банда. Банда, банда.
І наступна порада. Якщо у вас ще нема, скачати YouTube Premium. По-перше, ви зможете мої відео дивитись навіть з відключенням світла, якщо так треба буде. А по-друге, можна скачувати відео прямо з YouTube і дивитись, потім включати дитині. Бо в такій дорозі довгій, ну, Марк не витримує, він дуже-дуже-дуже не любить сидіти просто. І це єдине, ну, типу, ми їдемо вже дві з половиною години, і я по-всячески його завлікала, але вже час прийшов, що це все, пік. Що там, машини? Наступна порада – це е, в, робити зупинки. Ну, е, взагалі дитині можна в автокріслі підряд сидіти не більше там сорока хвилин години. Але всі ми розуміємо, що, типу, не завжди так виходить. Тому робимо зупинки. Зараз їдемо вже дві години. Зупинились. Трошки розім'яти ніжки. <laughs> Зупинка номер два на вечерю. <laughs> Катаєшся з Максом? Воу. Ідем? Ну пішли.
Кому кому.
Трюка. Треба перевдягти підгузок. Все, на заправці Марка погодували. Маю надію, що через півгодинки, хвилин сорок він виробиться, бо сьогодні поспав з одинадцятої дня до першої. Подивимось, маю надію, що все буде окей. Їдемо далі. І так, продовжую тему лайфхаків. Беріть якусь нову іграшку. Ми от в Аврорі зайшли, взяли такого краба, яка вашу дитину буде зацікавлювати. Зазвичай Марк любить такі штуки, тож я взяла зараз спробувати і повеземо з собою додому в Київ. Тому е, класно працює улюблена іграшка і одна із нових. Лайфхак наступний не є універсальний, але в нас це працює. Як тільки я їхала е, туди по дорозі, я їхала назад з Марком, і він постійно, я мала його розважати, постійно щось знаходити. Зараз я їду назад, скільки ми вже півтори години їдемо десь. Е, дитина грається спокійно, я йому просто даю іграшки. Тобто, коли він мене не бачить і коли я не сижу поруч, він спокійно може сам погратися.